Усім салют! З вами Кос. Висадка в Нормандії закінчилась, але в нас ще не закрився магазин жетонів Дня Д. Саме до 8 липня ви можете обміняти свої жетончики Дня Д. Не забуваємо про це. А ми їдемо дивитися нашу улюблену програму «Wot щомісяця». На що на нас чекає саме в липні.
Привіт, танкісти!
Привіт, привіт!
Ось що вас чекає у World of Tanks у липні. Мене звати командир АФ, і це WOT щомісяця. 4 липня у США відзначають День Незалежності.
Чудова футболочка.
Тож беріть хот-доги, бенгальські вогні й заходьте у World of Tanks, щоб взяти участь в активностях на честь свята. З 4 по 8 липня заробляйте в 4 рази більше досвіду за першу перемогу на день.
Ух, скажений рандомчик.
А до 11 липня включно вам будуть доступні спеціальні пропозиції в преміум і внутрішньоігровому магазинах. Виконуйте серію бойових завдань, деякі з них тільки для американських машин, щоб здобути деколі, емблеми, образи екіпажу і жетони орлів, які можна обміняти в спеціальному магазині жетонів на елементи зовнішнього вигляду. Наприклад, на 3D-стилі для Т-95, Т-110Е4, резерви, день преміум аккаунту і багато іншого.
Поставочки стилу. Нові поставочки стилу.
Святкування 4 липня триватиме на Twitch, де ви зможете переглянути трансляції на каналах улюблених
Незрозуміло, чому вводять оману не лише улюблених стрімерів, тому що саме з 4 по 5 липня обов'язково дивитися саме американських стримерів, за що ви за перегляд 1,5 години ви отримуєте саме 3 деколі орлів і спорядження. І за перегляд ваших улюблених стримерів 3 години, 6 годин ви отримуєте в сумі 10 орлів, спорядження 5 штук, особисті резерви 3 і емблеми американського флагу.
стримерів та заробити спеціальні Twitch DROPS. Можна буде отримати спорядження, елементи зовнішнього вигляду, особисті резерви та ще більше жетонів орлів. Нарешті 7 липня заробляйте додаткові дропс і жетони за перегляд шоу-матчу натиску на честь Дня Незалежності.
Заруба буде.
У ньому зійдуться найкращі команди травневого турніру з натиску з Європи і Америки. Тож нас чекає епічне міжконтинентальне протистояння 7 липня на Twitch.
Неділю.
10 липня оновиться програма «WOT Салют», присвячена ветеранам і військовим США та Канади. В ній будуть нові нагороди, знижки та способи безкоштовно отримати ігрові цінності.
Всі учасники, нинішні й нові, отримають Т-26Е3 Eagle 7 і 2D стиль «Колишня слава».
І нові.
Учасники програми також зможуть приєднатися до спеціального каналу WOT Салют у Discord, заробити ексклюзивні Twitch DROPS і не тільки. Щоб зареєструватися у WOT Салют або просто дізнатися більше про зміни, ознайомтеся зі спеціальною статтею на порталі, яка вийде цього місяця.
Будемо чекати, тому що тут безкоштовний танк і сама програма WOT Салют. І будемо чекати, дивитися, що саме, як отримати це безкоштовно. Поки що немає ніякої інформації.
З 12 по 15 липня відзначте день взяття Бастилії з подією «Французькі вихідні». Ви матимете цілий вікенд, щоб отримати внутрішньоігрові предмети і Twitch DROPS, а також скористатися спеціальними пропозиціями.
Збираємо Twitch дропсики.
Оновлення 1.25.1 вже на підході, і в ньому на вас чекає спрощена версія режиму «Натиск». У натиску Light вимкнено систему рангів, і це ваш шанс зіграти на улюбленій техніці восьмого рівня, зокрема преміум машинах. Не хвилюйтесь про ранги, просто грайте, проходьте прогресію та заробляйте кредити, бони, резерви та інші цінності.
Просто грайте в задоволення.
Більше інформації в офіційній статті.
Бончики, резервики, фарм.
Просто зараз відбувається Танк
Окрім цього, в 1.25.1 проходить ще тестування кваліфікації до турніру, системи кваліфікації до турніру «Сталевий мисливець». І ще фановий режим «Шквальний вогонь». Чомусь про це вони не розповіли, не зрозуміло, чому вони не розповіли. Але я вам кажу,
Фест 2024. Тож, якщо шукаєте чим зайнятися, на честь 10-ї річниці Аквіно Танк Вікенд у музеї полку Онтаріо магазин жетонів поповниться новими товарами до пари найбільшій виставці історичної техніки в Північній Америці.
це вже скінчилося для нас з 26 по 28.
З 8 по 29 липня виконуйте спеціальні бойові завдання і заробляйте жетони, які можна обміняти на предмети в канадській тематиці,
Twitch дропси. Це поставки стилу саме Т-95, Е4 ми вже знаємо, і 2 2D камуфляжі. І ще цікаво, що там буде, які танчики. Можливо, цей Eagle буде, чи може якісь лоу-левельні за жетони.
як от 2D стилі від моря до моря й Домініон, отримуючи Twitch DROPS.
Заходьте на Twitch, підтримуйте і дивитеся своїх улюблених стрімерів і отримуйте жетончики на халяву.
Завітайте на прямі трансляції World of Tanks і за Aquino Tank Weekend. Спершу ми проведемо короткий стрим у TikTok у суботу 27 липня. А в неділю 28 липня відбудеться велика пряма трансляція, на якій Ніколас Моран і я висвітлюватимемо події з танкової арени музею полку Онтаріо.
Вау!
Це буде ваш останній шанс отримати ще більше Twitch DROPS. Просто захоплюємо
Twitch Drops, Twitch Drops, Twitch Drops. Заходьте, дивіться, підтримуйте своїх улюблених стрімерів і збирайте жетони, щоб Ближче вже до самої події подивимось, що нам там запропонують.
Історичними танками на ходу та зручно розташувавшись у своїх комп'ютерних кріслах. Новий етап завдань до бою розпочнеться 5 липня. Скористайтеся знижками на шляху до машин 10 рівня в гілках AMX M454 і T100LT. На сьогодні в мене все. Я дуже рада, що ми будемо частіше з вами бачитись на стримах наступного місяця. Дякую за перегляд і до зустрічі!
Нема за що. Дякую за перегляд. До бою, ой, до бою буде багацько професійних ЛТ-водів цього місяця. І непоганий AMX, чудовий важкий танк. Усім рекомендую, приємно, 9 level, о, смаколики, а десятка теж непогано. У цих місяцях останніх Twitch Drops, швидесенько за цілий місяць нові Twitch Drops. Збирайте своїх орлів, заходьте, підтримуйте своїх улюблених, ще раз кажу, стрімерів. А на цьому в цілому закінчено. І ближче до самих подій ми подивимося, що саме нам пропонують. В цілому вони розповіли, що буде, а ближче до кожної події, там до 4 числа, 12-го, які там будуть завдання і що ми будемо на халяву отримати з WOT Салют цієї програми. І ставте вподобайку. Побачимось на твічі.